Захищати Руслана Коцабу.
Да, сьогодні зустрілися з Уляною і уклали договір, але не змогли знайти слідчого, щоб потрапити в тюрму.
<laughs> А скажіть, будь ласка, це була ваша ініціатива чи вас попросили?
А ми домовилися з Русланом ще тоді, коли йому вперше надійшли погрози, що його закриють. Тобто я йому обіцяла, я, звичайно, не могла не виконати свою обіцянку. Але питання в тому, що слідчих дій не ведеться взагалі ніяких. От просто його ігнорують, він просто сидить.
Угу.
Неможливо знайти прокурора, неможливо знайти слідчого, тобто він сидить і все.
Скажіть, будь ласка, це е, ви його захищаєте тому, що... Чому?
Ну тому що якщо не захищати його, якщо не захищати хлопця з Запоріжжя, якого закрили за те, що він розклеював на стовпах абсолютно аполітичні листівки, що зарпла-, пенсія тисяча гривень, а комуналка шістсот і так далі. Якщо не захищати хлопця, якого закрили в Миколаєві за те, що він сфотографував там щось на вулиці, хоча таких фотографій повен інтернет, він працює в якійсь газеті, то що буде далі з нашою країною? Я думаю, ніхто не хоче повернення часів ен ка ве ес тридцять сьомого року і перетворення України на Північну Корею.
Угу. Власне, Руслана, тому що він говорить те, що він говорить, так? Ви вирішили?
Він говорить те, що він говорить. Я далеко не з усім згодна. Я думаю, загально відомо, що я, власне, була проти Майдану, на відміну від Руслана. І тепер ми можемо констатувати, що Майдан поїдає своїх дітей. Хрум-хрум. Руслан став, е, якраз типовою жертвою. Тобто можна сто разів не погоджуватись з тим, що робить чи каже людина. Але якщо немає складу злочину, то, вибачте, як можна закривати людину і звинувачувати у зраді батьківщині? Це повністю абсурдно. За нього заступилися навіть ті, хто не підтримує, повністю не підтримує його точку зору, і нічого, небо на землю не впало.
Угу. Скажіть, будь ласка.
Просто треба поважати точку зору іншої людини, навіть якщо не співпадає з твоєю, а саджати можна тільки тих, в чиїх діях дійсно є склад злочину.
Дякую, що скажіть, будь ласка, вас мали, здається, зустрічати, обіцяли, так?
Ну, я не знаю, я навіть розім'ялася про всяк випадок, руки-ноги розкидала, згадала молодість. Ну, щось не прийшли, я не знаю. Хоча я, так сказати, була готова.
Дякую.